О, місце перетину води, де мілко, і треба, так сказати, перетягнути лодку. Клім тягне, Катюся тягне, Раді не дозволили спуститись, попросили її. Вона теж хотіла на воду зійти, піти пішки.
Ай-яй-яй, тому що це опасне діло.
Там лев, да?
А де Альона?
Життя.
У Львові там
Угу.
Друже, радий бачити. Да.
Всі грибуть.
Ми будемо аж раді бачити. Друг, ти ж сюди? Прям як на автобані, да?
Ага.
Річка, ух.
Встречка. Давай, Клім. Доброго дня.
Доброго.
Диви, Артем, ти побачив? А ну, де там лев? Диви. На дереві, на дереві вже лев. Рада, бачиш лев?
Вам обіцяли, що тут є в цих джунглях є леви, да? Вам вже казали, що тут є леви, Рада, ти його чекала. Хотіла подивитися. Клім, обережно не знімай, там дуже може гостро бути. Або, ні, мо, якщо мішає, ось о лев.
Не наступай.
Лев ось о, в засаді. Мама молодець у нас. Тяне. Всіх папа знімає налегке. Все.
Сюди, я дивлюсь, налегке.
Клім, підписникам лайки. Як тобі сьогоднішнє приключення?
Диви. Справжнє.
Понравилось? Справжня приключ... пригода? Да? Не така, як просто в парку погулять.